Я складала Н М Т третього червня. Не очікувала таких результатів зовсім. Ну, бо я думала, напишу середнє, а вийшло прям дуже добре. Я склала одна з класу на двісті, я так розумію, навіть одна з паралелі на двісті. Ну, і зі школи, мені сказали, що я перша в моїй школі склала укрмову на двісті. Інші предмети я склала математику на сто вісімдесят дев'ять, історію на сто дев'яносто один, і літературу так само. І ну, це було неочікувано, справді. Я готувалася рік з вересня, дуже сильно, постійно. Я готувалася на курсах, в онлайн-школах. Ось, і з укрмови я готувалася, в принципі, сама, тому що до того я писала олімпіади, ну, добре знала українську мову, тому так, так і вийшло. Золоту медаль від школи саме я не отримала, тому що їх зараз скасували, але е, я їздила на нагородження «Гордість Одеси», тому, можна сказати, золота медаль в мене є. Всі тести Н М Т – це тест, там немає відкритих відповідей, нічого не треба розписувати, не треба писати твори, як на З Н О було раніше, з української мови, з англійської. Зараз це просто варіанти відповідей, іноді це відповідності, там три-чотири відповідності. Єдине, що в математиці є питання, де треба вписати число. Ось, ну, не більше. Так, це загалом варіанти відповідей. Ну, це, в принципі, спрощує написання, тому що, ну, не треба нічого розписувати. Але, з іншого боку, якщо ти допускаєшся помилки, це багато мінус балів. Якщо в З Н О можна було викрутитись, там, розписати відповідь, якщо там трошечки знаєш, тобі там додають, то в Н М Т такого немає, звісно. В тесті Н М Т взагалом по тридцять питань, в математиці двадцять два. Я писала три години, але взагалом на тести дається чотири. Дві години на перший блок, на перші два предмети українську математику обов'язкові. І на другому блоці е, також дві години на історію і додатковий предмет на вибір. У нас була перерва двадцять хвилин між двома блоками. І насправді в різних аудиторіях по-різному. Наприклад, в моїй аудиторії не можна було брати телефони на перерві. Тобто ми просто вийшли з кабінету, сиділи в коридорі, ну могли там вийти в туалет, зрозуміло, поїсти, але ну, телефони нам сказали ні. В ноутбуці, на якому ти пишеш, тебе записує камера. Я, ну, в моменті я цього забула взагалі про те, що якісь камери є, що якісь наглядачі. Я просто зосередилась на тесті. З таких лайфхаків е, я клала двісті гривень під ліву п'ятку. І бачите, я склала на двісті. Ну, можу сказати, що це працює дійсно. Мої однокласники там лавровий листочок під, теж під п'ятку. Що там ще? Да, конспекти під подушку клали. Ну, на двісті склала тільки я в класі.
Підготовка – це реально, що допомагає. Ну, звісно, підтримка інших. От моїх батьків, моїх друзів, всі за мене переживали, мої однокласники, батьки їх однокласників, ну, класний керівник, да, звісно. Я підтримувала своїх однокласників, не всіх батьків, звісно, так підтримували. Деяких там тиснули, щоб був обов'язково гарний результат, але ну, не, не всім це дається, це нормально. <laughs> Вибачте.
Ліля, вона дуже переживала, вона така чутлива, емоційна і ще й дуже відповідальна. Багато готувалася. І от навіть вчителька, класний керівник, казала, вона там не піде десь гуляти, а вихідний, Ліля, ти там то, я не можу, я займаюся. Відсвяткували, вдома накрили стіл, папа купив букет, і грошова була премія, <laughs> грошова стипендія від, від батьків була. Майбутнє хочу, щоб отримала спеціальність, яка їй буде в житті корисна і яка їй буде подобатися. Щоб вона займалася справою, яка їй буде приносити і гроші, і задоволення одночасно.